Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні вже в нас в грі стартувала перепустка кузні, в ній ми маємо отримати особливі нагороди, в тому числі новий аватар та комплект артефактів. Це особливий комплект, він накладає захищений щит на героя та всіх його союзників. Цей щит неможливо зняти або вкрасти. І щоб позбавитися такого щита, треба знищити його атаками або чекати, доки його дія не спливе. Також є можливість пробити цей щит, наприклад, такими героями, які ігнорують цей щит. Це в нас Гірський король, Гелікат або Яніка. Також хочу нагадати, що ця перепустка кузні вам відкривається, коли ви досягаєте сорокового рівня вашого аккаунту. Тому всім, хто вже отримав сороковий рівень аккаунта, раджу проходити цю кузню, тому що є можливість отримати особливий сет артефактів, який буде допомагати вам на арені, тому що цей щит неможливо буде знімати. І перейдемо до відкриттів уламків. Всім дякую за перегляд, гарних відкриттів та гарного вечора!